Привіт, шановні гості, дорога родина. Знову сьогодні день на смарку, знов не спали ми нормально, тому що орки знову пускали чи то дрони, чи ракети, чи що вони там пускали. Коротше, задовбали вже, їй Богу. Оце куди воно летить, ну в основному на Київ. От. Що сьогодні робили? Відправили сьогодні, сходили, відправили посилочку з платтям, з космеями і ромашками. Так, це я ось розгрібаю, бо мені треба освободити цю штуку. Ще зайчики. Бо я подостаю, подостаю тканини, з яких хочу кроїть. А потім, ну просто ж, знаєте, пишуть, що коли ви все вспіваєте, зайчики, ніколи, ніколи нічого не вспіваю. Роблю заготовки, так, оце назад ось запихну, бо мені треба розвісити речі. Із стиралочки розвішу, на дворі жарко, то вони і так висохнуть. Оце кое-що. Коротше, як Микола з писаною торбою, так я оце з оцим усім. Так, то відправили посилку, потім е, виходили на ту сторону, бо на нашій розганяють цих людей, що торгують, е, то їх розганяють. То прийшлося аж на ту сторону йти, на іншу сторону Позняків, щоб купити щось. То виходили, купили цибулі. Цибуля молода шістдесят гривень, цибуля стара шістдесят п'ять гривень. Так? Потім полуницю купили за вісімдесят гривень, огірки сімдесят дев'ять гривень рівненські. Ми тільки такі беремо, тому що другі брали недобрі, ці хоч і дорогі, но добрі. Ще купили якісь помідори, мабуть, турецькі, вісімдесят гривень кілограм. Оце считайте, що ми там взяли. Цибуля, помідори, огірки і полуниця. Потім зайшли ще, тут є магазинчик, взяли харківське молочко, дуже добре, дуже вообще добре. Харківське молочко, полтавська сметана. Оце так трохи сьогодні продукти купляли. Те, що добре, бо в нас відкрився, там є магазин такий модний, називається «М'ясник». З цієї сторони коло піраміди. Ну, хто зна на Мішуги. Зайшли ми туди. Купили там були е, дитячу ковбасу і сметану. Ну, в них така прям по фасону. Боже, яка гидота, що та сметана, не сметана. Що та дитяча ковбаса, теж, що вони туди напхали, я не знаю. Коштувало як крило від Боїнга, оце так, зайчики, знаєте, як знайдеш щось таке нормальне, то чуть ли не фоткаєш і запам'ятовуєш, що воно таке. От. То ми вже дійсно ж в той ларьок не підемо, бо там воно, ну, невкусне. А коли вкусне, то беремо нормальні продукти, щоб воно було і смачне, і смак влаштовував, і натуральне, а не з якихось замінників. Тому що не хочеться їсти пальмову олію по ціні сметани. Ну, а нас з Сергієм не обдуриш, бо ми знаємо, яка на смак має бути сметана.
І взагалі, які мають бути на смак і молоко, і все решта. Так? Раніше купляли ми яготинське молоко, воно мені подобалося. Зараз смак зіпсувався, вони, мабуть, його роблять з порошку, чи я не знаю з чого, ну, якість стала набагато гірша. Тому ми беремо молочко харківське. Зайчики, ще трішечки за продукти. З приводу колодочок. Вчора так багато написали, порадувались за мене. Зайчики, колодочки з інстаграму. Я не знаю, в багатьох не відкрилась ссылка, то я зараз зроблю прям скріншот, і ви в інстаграмі, отак як написано, напишете в пошуку в інстаграмі і знайдете цю дівчину. Тому що буває таке, що навіть те посилання, яке в мене є, я на нього нажимаю, пише сторінка недоступна. На другий раз нажимаю, все нормально. То ли багато запитів пішло після відео, по цій ссылці Інстаграм щось блокує, то ли в Інстаграма голова болить. Ну, часто в Інстаграмі в нього ж там, ви ж самі розумієте, в цієї дівчини, так поняла, сайту немає. Ну, вона от просто щось вони роблять з чоловіком, я так розумію, ну, тому що ну, це явно не жіноча робота, хоча, може, жінка отак займається оцією деревообробкою, не знаю. От. То уже зараз зроблю вам скріншотик і ще раз, кому треба, залишу посилання, тому що багато хто захотів собі оці штучки. Оце ось, наприклад, прасочка, оце виямка для блискавки. А я щось думала, що це щоб удобно брати. Ні, це виямка для блискавки. От коли річ буде з блискавкою, щоб не зіпсувати, то уявіть, <laughs> наскільки всякі такі штуки є. Так, ну що ж, оставила, розвісила ось Сергійові трохи футболок, мій халат, бо жарила, а ще ж прийшли, вчора доставали фарш, щоб розмерся. Він у нас в холодильнику був. У нас такий холодильник no frost, що якщо ти достаєш мерзле і кладеш просто в холодильник, щоб розмерзлось, то воно ніц не розмерзнеться. Фарш сьогодні нажарила он цілу кастрюлю котлет. От, то в нас тепер є котлетки, такі м-м-м, вкусненько. Сергій, я жарила котлети, то оце жарила, прийшлося постирати халатик, ну то що воно ж все, знаєте, ну, запах, запах жареного. То халат постирала, пішла, сполоснулась, прийняла душ, переоділась в чисте, бо жарила в халаті, в хаті спекотно. Але коли відкриваю вікно, дуже буде шумно вам на телефон, воно ж шум з вулиці, буде шумно. І вітер сьогодні, вітер такий крепкий, крепкий, страшний вітрюган. Боже, в ванні світло горить. У мене везде все, зайчики, світло повключуване.
Так що це такі останні новини. Не дають нам знову спати нормально. Я ж вам казала, коли не спиш, то як здрастя. Знов за рибу гроші питаєте за оцей костюм, де знайти. Зайчики, прямо в пошуку в Ютубі пишете «Костюм, плаття-терапія». Мільйон костюмів з такими штанами. Цей мій просто з рукавом з таким. Захочете, зробите з коротким, захочете з довгим, просто це як футболка і просто це як штани. Все. І недавно он був урок, я робила штани на підкладці. Я показувала, як, скільки додати на базовій основі, щоб вийшли отакі штани, як зараз на мені. Ну ви ж не дивитесь. Так само за зелене бохо. Бохо є урок на каналі. Пише YouTube п'ять років, ну цьому відео більше років, там півтора мільйона переглядів. Мільйона! Півтора мільйона переглядів, а ви досі його не бачили. Потім урок на півсонця є. З приводу бохо, вчора я догладила пару плать, готові вже. Не знаю, чи покажу сьогодні, чи ні. Ще мені треба доробити блузку, ще мені треба доробити плаття на запах. Тоже плаття на запах з воланом понизу. Зайчики, урок є на каналі. Плаття на запах. Є із шифона, є обичне з льону. Одрізаєте і внизу пришиваєте волан. От урок плаття з лимонами. Там показано, як з круга зробити волан. Це те саме, тільки ви пришиєте донизу до плаття на запах. Ну один в один. Чи ви хочете, щоб я взяла в одному відео, знову товкла одне й те саме? Трошки вчіться шукати інформацію. Якщо не можете знайти, от пишете: Юля, я ну не понімаю, як шукати в Ютубі, то тоді я вам сама знайду ці ссылки й дам. Боже, яка пташка полетіла, якийсь сазан чи що. Така коричнева, на крилах чорне, на хвості чорне, хвіст такий длинний. Ну не сойка, бо я знаю, як виглядають сойки, ось тільки що так от кружляє пташка. У нас настільки спекотно, коли спекотно, у нас тут наш масив Осокорки, він побудований на пісках. Тут раніше були болота. Е, отака от погода, бачите, все вигоріло. Раніше була травичка, щоб було зелене, треба поливати. Ну, уявіть, скільки треба води вилить. Під будинку, там, де хоч трохи поливають, там трошки зеленіше, а так в нас от як в саванні. Бачите, настільки все вигорівше, трави нема. От де газон є е, капельний полив, там буде зелена трава. А так ось в нас тут, ну ми звикли, що в нас тут як в пустелі ми живемо. Сьогодні, бачите, он як тополя гнеться напроти будинка. Це такий дуже вітер. І він при тому такий цікавий, цей вітер. Е, отак, коли в тіні, наприклад, або коли сквозняк, здається, що він холодний. Ну, коли ти виходиш от асфальт або де багато будинків, він настільки гарячий, наче от ви відкриваєте духовку і на вас оце гаряче повітря.
Відразу робиться погано, в мене серце вискакує. Я взагалі, коли дуже жарко, жара, висока температура, пляж, наприклад, я не можу лежати на сонці, мені відразу стає плохо. У мене гіперплазія врожденна сосудів голови і шиї. У мене оце отут на шиї і в голові вузькі дуже судини, і вони з завитками. Це не лікується, бо це врожденне. І, видать, із-за цього, що йде перепад ще більшої температури, голова нагрівається, ці сосудики ще більше страдають, мені відразу стає плохо, відразу. Тому ті, хто кажуть, Юля, поїдь там десь на якийсь там відпочинок. Який відпочинок, люди добрі, ви що, смерті моєї хочете? Мені стає зразу плохо, це взагалі не моє. Мені тінь, лісок, щоб був, во-первых, щоб вітер, я не переношу, коли оце шумить вітер, знаєте, навіть з моря, з повітря. Ну, коротше, я специфічна <laughs> людина, якій все не так. Тому ні, це для мене не віддих, лежати як тюлень на пляжі, щоб на тебе пекло сонце, все зразу плохо. Так, трендю, трендю, трендю. Ну, що я буду робити? Зайчики, в мене викроєне плаття на запах. <clears throat> Ось оцей волан понизу. Зайчики, це ж просто круг. Бачите? Це був круг. Ось половина круга, сонце. І оце буде волан понизу для цього плаття. Зараз я його потихесеньку буду зшивати. Якщо ви не можете знайти й досі, знайти й досі урок з тим платтям на запах, називається, тільки ж ви там те відео старе, тому воно написано російською. Ви пиш, пишіть просто «на запах плаття-терапія». Неважно, як ви напишете плаття-терапія, YouTube або Google, він його знайде. Сьогодні ще доливали масло в оверлок. Просто ну, не міняли, а долили. Каже, а ну-ка, погазуй, отут ось пімпочка відкручується, щоб тут фонтанчик бив, коли ви шиєте. Це в кого промишлений. То було масло, то доливали. На себе ось переключаю, зайчики. Зараз трошки включу тут світло. У мене тут є такий маленький піптик-фонарик, ну я включу оце світло. Тут ось я вже заколола, бачите, на виточки он, булавки, щоб хоч не попадали. То сьогодні трошечки долили, просто долили масло, воно не чорне, нічого. Ще ми ні разу не міняли, просто оце Сергій каже, що треба долити. Кажу, ну треба, то й треба, тобі ж видніше. Мені, наприклад, начебто й не треба, а це ж таке, теж якесь масло. Наверно, десь звідси випало. Треба туди кинути, так що, зайчики, доливайте масло, якщо треба, або міняйте. Це для промислових машин, бо воно, промислова машина, вона вся плескочеться в маслі, в цьому машинному. Так? А побутові машинки є ті, що треба змазувати, а є ті, що змазувати не треба. Бо там взагалі змазка йде силіконова. І якщо ви намажете якимсь другим маслом, ви можете просто зробити машинці вашій ще гірше. Тому, тому читайте інструкцію. В інструкції зазвичай все пишеться. Книжечка оця до швейної машинки, там зазвичай все пишеться. Щось стали додавати в воду, То лі більше хлорки, то лі ще щось. Отут дуже сух, сохне шкіра рук. Раніше такого не було, бо ну, миючі засоби в мене ті самі. Бо я ж купляю каністрами і мило, і моюще, ну, великими такими п'ятилітровими. Тобто засоби для рук, мила, все те саме, а шкіра стала дужче сохнути. Ну, може, із-за того, що літо, от іменно тут, коли помию милом, то це мазюкаю кремами. Шовчик по спинці роблю для того, щоб краще було прилягання. Щоб краще, зайчики, було прилягання. І оце потроху отак от, як кажуть, Юля, коли ти все встигаєш? Ніколи. Це вам нічого не видно, зараз я нижче опущу. Зайчики, ніколи не встигаю, взагалі нічого. Роблю, як у мене виходить. От вчора, наприклад, боліла мені ввечері голова. Так розболілась голова, що капець. І притом так інтересно, пульсірувало в голові в затилку. Спочатку поміряла тиск, нічого, нормальний. Потім трішечки-трішечки був, начебто як, ну, невисокий, але вище, ніж моя норма. От. То ще прийшлося таблетку від голови вчора ввечері пить. Потім почалася тривога, бахкало цілу ніч. Боже, зразу тривога, через десять хвилин почало лупашити з усіх сторін. Небо червоне. Хто вчора бачив, який червоний був кровавий місяць? Це взагалі таке страхітливе якесь видовисько, коли він червоний. Отако почти його половина була, він такого, ну не червоного, а такого червоно-оранжевого кольору був вчора, цей місяць. Це жах якийсь, так? Вообще, ну мрак якийсь. <laughs> Мрак і жах. Так, внесу вас тепер сюди, буду виточки зшивати. Ну, це так потроху. Як кажуть, Юля, коли ти все встигаєш? Ніколи. Роблю, як виходить, я нікуди не спішу. Через то я все встигаю, бо я, зайчики, вам тут видно буде, бо я нікуди не спішу. Так, ця нитка сюди підійде чи ні? Щоб мені не міняти. Да. От. Позавчора ходили з Сергієм, чи коли? Ну, в общем-то, на, на днях. Ходили в пошуках антистатика. Колись ми в якомусь магазині взяли оцей. А я буває таке, що бризкаю антистатиком вещі, щоб не прилипали. Особливо, от якщо подкладочка там із шифону, ну не натурального, то трошки взбризкую от перед відправкою і так антистатиком користуюсь. Такий, потім такий колись купляли. А це вчора зайшли, нема ніде антистатика. Прийшлося купити оцей ось, якийсь е, модний, зроблений, знаєте де? Зроблений в Шотландії оцей. Дорогий, сімдесят п'ять гривень один, капець. Все подорожало, ну, тому що, понятно, за границі ніхто вам не буде безплатно везти, але все одно приходиться купляти. Антистатик, він не тільки для того, щоб одяг бризкати, а можете на тряпочку протирати техніку. Він, ну, не шкідливий. Оці антистатики дорогі, вони не шкідливі. Є такі, колись був якийсь Ліда наш, по-моєму. Ой, Боже, то жах, то просто хімічна атака якась.
А так, антистатик інколи треба. От взимку ви надягаєте, дивіться, взимку ми на своє натуральне волосся, ви надягаєте шерстяний шарф, натуральні якісь речі, все одно воно тріщить. То що воно від тертя, оце статична, статична електрика виробляється. Просто її зняти. Ну і бувають тканини штучні, які от можуть електризуватися, щоб не прилипало. І натуральні можуть електризуватися. Коли як? То інколи з бризкою. Зайчики, оце ще таке. Роблю виточки на платті, бо це плаття має бути з виточками. Це льон я шию. Отакий ось Сузанни. Питали знову, знов за рибу гроші костюмчик. Називається в Занні спорт велюр. Він є різних кольорів, різних. Дуже класна ткань оця, дуже приємна до тіла, в ній не жарко, в ній не холодно, на літо то що надо. Ну і виглядає дуже няшно. Я там, може, зайчики десь трохи не розчесана, бо голову помила і отако воно сама, саме по собі висохло. Як небідь. Як небідь саме по собі висохло. Може, там на голові в мене буде закошлене, ну то вже вибачайте. Вже от я сьогодні така, сьогодні мені не до марафета. Не виспалась нормально. Бахкало, грюкало, небо було червоне. Не знаю, це таке. От. Бачите, ну сама звичайна спинка. Посередині шовчик і дві виточки. Виточки оці на спинки я запрасовую по центру, в центр. Так? Потім в мене ще є дві полочки, звичайно ж, бо сукня на запах. От. І просто внизу потім буде пришиватися воланчик. Ось. Теж намальована виточка талієва, виточка нагрудна. Зараз все буду потихесеньку, таку потрошечку зашивати. Ну, мені ніхто ночами не шиє, як кажуть, о, Юля, ви там ночами шиєте. Ні, я не шию ночами. Я хоч би вдень ось, поки світло щось це. Ну, буває таке, що ввечері щось там я можу пошити. Ну, в основному, я вже мільйон раз казала, коли я шию. Я шию в основному після обіда. От ми пообідали в дванадцять чи в час. І от я шию. Із дванадцяти чи часу до п'яти, десь до чотирьох годин, до шести, ну, в залежності від того, скільки в мене роботи. Так само і урок знімаю я. Так само в цей час. Я, якщо я не поїм, не пообідаю, я працювати не зможу. Так само от буває, я работаю, работаю, встаю, відволікаюся на каву.
Або на поїсти. Я, якщо в мене пустий желудок і я хочу їсти, я робити не буду нічого. Мені треба тільки поїсти, тоді я можу щось робити. А є люди навпаки, що поїдять, отак як Сергій. Він каже, я можу робити, поки не поїв, бо якщо поїв, мені треба в обід він лягає спадки. От в кожного свій феншуй. В мене от такий. Ночами мені я не роблю. Смисл. Для чого заганяти себе? Багато хто й досі от приходить на канал і не розуміє, як я працюю. Я працюю собі в радість. Оце те, що я шию, мені подобається його шити. От. Це, ну, як релакс для мене. Мені подобається це робити. Тому для мене це не в напряг. І якщо я вже втомляюся, чи мені стає в напряг, то все, я перестаю, ну, просто я йду відпочиваю, от і все. От. От. Нагрудна виточка і талієва виточка. Нагрудну вниз, вверх я не запрасовую, бо тут буде дуже товсте, казала вам. А оцю талію теж в, в центр. От, бачите, от такий от запах. Винос від центра переду, от щоб ви розуміли, центр переду. І оцей винос запаха десь приблизно до двадцяти сантиметрів. От саме на цьому фасоні. Можна робити повний запах. Тобто полочка буде у вас, їх дві у вас по-любому. Тобто може бути від центра переду на двадцять сантиметрів, як мінімум, а може бути й повна до бокового шва. Це вже хто як захоче. Моделюйте це, ну, або самі на бумажці робіть. Самі робіть, тому що поки ви не зробите два-три рази таке плаття, ви не поймете, як зручно саме вам. А в запах це зручно, так як халатик. Ну, не всі люблять, звісно, халатики. Я, наприклад, не люблю халатики на, пу-, на гудзиках. Хоча плаття на гудзиках дуже люблю, ну от просто як плаття. А от дома бути в халатику на гудзиках щось мені якось не по феншую. Ну, не знаю чого, щось так. В кожного по-різному, хто до чого звик. Є люди сплять в піжамах, я в піжамах не сплю, сплю в футболці. Притом завжди, і зимою, і літом я не сплю в піжамі. Піжама для мене це домашній одяг, в якому просто от можна ходити. Не сплю в ночнушках, вони мені теж заважають, чи в оцих всяких пенюарах. Ну, це або маєчка, притом хебешна, або футболка широка, щоб нічого ніде не перетискало. От, зайчики. М? Є і друга полочка. І тепер зшиваю плечові шви. Потім тут на кожній полочці я обробляю бокові шви і буде зшиватися просто прямою строчкою в розутюжку. Ну, ось тільки плаття на запах, то в оцей шов просто буде отвір зашитий. В общем, відкривайте уроки, там все показано, як що робить. А я оце закінчую і потім уже, може, Завтра чи на днях уже буде відео, покажу, що в мене пошилось. Тому що дівчата хотять ще бохо, хотять блузки, а я ж, ви бачите, як нікуди не спішу, поэтому, ну, як в мене виходить, так я от потрошечку й буду робити. На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, бережіть себе, не вішайте носика, старайтесь хоч якось виспатись, не знаю як, ну хоч якось, да, щоб хоч, хоч трохи в нас сон був з вами, зайчики. На цьому поки вкусненько кушайте. У нас сьогодні котлети. То це нам на пару днів їх ну точно хватить, бо їх багато. Вкусненькі вони. От. То, щоб ви також смачненько кушали, хто що любить. Щоб у вас все було добре. Цьомки, бомки, бувайте.